Всім привіт! Вітаю вас на темі ігнорування. Це цікава тема і цікава стратегія поводження з гнівом. І я хочу, щоб ми в ній розібралися, ви в ній розібралися і розуміли причини, наслідки. Та й, певно, цього буде досить, <laughs> коли ви усвідомите причини і зрозумієте наслідки, якщо вас ігнорують і коли ви ігноруєте, то я сподіваюся, я вас запрошую відмовитись від цієї стратегії вираження гніву, тому що це дитяча стратегія. Ми, дорослі, її використовуємо, бо навчилися у своїх дорослих, у значимих дорослих, батьків, бабусь, дідусів або тих, хто нас виховував. І як працювати з гнівом у формі ігнорування та трансформувати його в здорову комунікацію, ми з вами тут і розберемось. Ігнорування – один із найпасивно-агресивніших способів вираження гніву. Це спосіб покарати іншу людину мовчанням, змусити її відчути провину, щоб прям її захлиснуло виною, або безсилля, насправді. Проте такий підхід часто руйнує довіру та не дає конструктивного вирішення конфлікту. А ігнорування з психологічної точки зору – це найгірша форма психологічного насилля. Якщо вас в дитинстві ігнорували, ви можете зараз згадати цей стан, коли батьки роблять вигляд, що вас немає. Це для дитини, для дитячої частини і вашої в дорослому означає, що тебе для мене не існує. Коли дитина це відчуває, вона, їй дуже страшно, бо без своїх батьків вона не може вижити. І основний фундамент її такий, як безпека, те, що забезпечують батьки, і любов, він рушиться. Дитина, яку в дитинстві часто, часто ігнорували, ну вона, звісно, використовує цю стратегію, бо навчена, але це надзвичайно тривожні люди. І ігнорує, от у нас є різні частини, не будемо тут углублятися, я просто скажу, у нас є різні частини в нас, як в особистості, але ми цілісні, просто є різні частини. Це така садистична частина. Це дуже караюча частина. Надзвичайно, не то, що такий, знаєте, критикуючий, безжалосний внутрішній родитель вас.
Що потрібно зробити? Треба усвідомити причину ігнорування. Зрозуміло, що це якась ваша стратегія. Ви маєте від неї відмовитись. І запитати себе, чого я досягну, ігноруючи цю людину? Яка моя ціль? Я хочу покарати? Я хочу знищити її емоційно? Я хочу, щоб вона відчувала свою вину, а людям е, невиносимо відчувати провину. Їм важко бути з об'єктом, який постійно їх винуватить, а в формі ігнорування це взагалі, ну, здорова людина ну, не буде таке довго терпіти. Це ваша спроба захиститися, покарати чи уникнути розмову, розмови. І важливе питання, чи взагалі інша сторона розуміє, що зараз відбувається і чого ви злитесь. Бо це зазвичай так, в голові якісь процеси пройшли, все, ти для мене не існуєш. А, це, знаєте, спосіб захиститися, ну, покарати, то там садіст такий внутрі сидить. А уникнути розмови, розкажу вам історію. У мене була подружка, певно, мені років вісім було, вона була старша на два роки, їй було десь десять чи одинадцять, ну так не пам'ятаю. Але для того віку це достатньо велика різниця. Це було літо. А, ну так якось всі роз'їхалися, хто в якісь табори, хто кудись до бабушок, а ми з нею залишились, і ми з нею дуже здружились. Це прям було кожного ранку один до одного в гості, у нас було куча діл, ми, знаєте, той випадок, коли ми знали, що ми будемо робити завтра, післязавтра, після післязавтра, планів. Ну, для мене це було, як знаєте, ну, краща подружка, подружка Твікс в моїй фантазії. Але підійшов кінець літа і повернулися її а, однокласники, її однолітки. Я якось раз, вона не заходить, я якось раз зайшла, вона не може вийти. А, там день пройшов, я другий раз зайшла, ну це різко, розумієте? Другий день зайшла, вона теж виходить, каже, я не вийду гуляти. Я кажу, а чого? І виходить її однокласниця, ну, ровесниця, і говорить, ну, ми сьогодні гуляти не будемо, ми сьогодні будемо гуляти удвох, ну, дівчатки. От, я кажу, окей, розвертаюся, мені так образливо стало, я так розізлилася. І що я роблю? А ця стратегія мені відома, бо в мене батьки її використовували. Проти мене, слава Богу, ніколи, ні тато, ні мама не використовували, але один проти одного використовували. І що я роблю? Ігнорую. Але з якою ж ціллю? Щоб звернути на себе увагу. Це ж так теж може ігнорування а, проявлятися. От. Але ще, ще був таємний мотив в цьому всьому.
І от там ми десь з нею зустрічаємося, ми жили в сусідніх під'їздах, ми з нею зустрічаємося, і я її, ну, нібито не бачу. Вона до мене вітається, я йду далі. Ну, там ще пару раз там пробувала привітатися, коли ми бачили. Ну, це все не в один день, ви там розумієте, в проміжку. От, а я ж ігнорую, не здороваюсь, нічого не бачу, тебе не існує, все. Ну, звісно, підсвідомо я хочу, щоб вона підійшла: "Оксана, да що случилось, да, ти що, та, ну, да, ну, от якось поговорила, ну, але я поясню, чому такого люди не роблять. Ну, достатньо було, що я пару раз проігнорувала, коли вона до мене віталася і хотіла зі мною цей контакт. Але насправді я хотіла уникнути розмови, бо мені було нестерпно підійти і запитати: скажи, будь ласка, оце, що ми з тобою три місяці дружили, як палички Твікс, це було лише тому, що твоїх дівчат, подружок, одноліток не було поруч. Тобто я була просто як времяпровождення, як замінник дівчат, а тепер, коли вони повернулися, то моя дружба вже тобі не потрібна. Уявляєте? Ну, чого, чого я уникала? Але насправді краще б з'ясувала. Можливо, все було б і не так. Ну, я до цього, я ніколи про це не, не дізнаюся. Ми так і виросли, більше ніколи не спілкуючись одна з одною. Да. Живучи в сусідніх під'їздах, бачучись ну, постійно. Наші батьки товаришують, наші тати товаришують. От. Тому я думаю, що вона не розуміла, що відбулося. Я їй про це не сказала, я хотіла уникнути розмови. Але в ігноруванні є така, знаєте, як подвійний процес. Часто інша людина може не усвідомлювати, що зробила щось не так. Ну, в її реальності, можливо, все було окей. І ігнорування без пояснень змушує її губитися в здогадках, а не виправляти ситуацію. Ну, що случилось? Що? Які, понимаєте, які оси тебе вжалили, Оксана? Що случилось? І потрібно розуміти наслідки такої мовчазної агресії. Пам'ятаємо, ігнорування – найгірша форма психологічного насилля. Навіть коли ми кричимо, розмовляємо, щось в серцях виясняємо, це все одно ми даємо один одному імпульс: ти є, ти існуєш. Ми обмінюємося словами, емоціями, які б вони гадосними не звучали, але повірте, навіть для дитини, для дитини це легше переноситься, ніж коли йде послання «тебе не існує».
Отже, оцінити наслідки мовчазної агресії. Як довго ти, якщо ти використовуєш ігнорування, готова або готовий підтримувати це ігнорування? Це ж колосальна сила енергії туди йде. Якщо ви в одному домі, ну це ж наскільки треба мати внутрішнє напруження, оцю злість направити на все тіло, щоб навіть не реагувати на шорохи, іти на кухню. Я дуже пам'ятаю, як це мої батьки проворачували. Іти на кухню і робити вигляд, от на такій кухоньці, отак розходитись і робити вигляд, що поруч, отут в десяти сантиметрах нікого немає. Це, ну, я не знаю, це, це, ну, скажімо так, ну, я знаю, бо я пам'ятаю той випадок, я більше не використовувала, до речі. От. І це надзвичайно велика напруга, емоційна, це виснажує, це перевантажує, це для вас також стрес, якщо ви ігноруєте. Треба зрозуміти і запитати себе, це такі дорослі питання, бо ігнорування, повторюю, це стратегія дитячої поведінки. А з дорослого ми питаємо себе, чи дійсно це допоможе вирішити проблему? І чи готовий ти до того, що людина інша, яку ти ігноруєш, може також емоційно віддалитися. Дивіться, є такий процес в ігноруванні. Коли ми або нас ігнорують, давайте я буду казати ми, а ви, якщо що, переверніть з другої сторони. Коли нас, коли ми ігноруємо, ми хочемо покарати, щоб людина відчула себе безсильною, здебільшого ще хочемо, щоб нас добивалися, питали, що таке, а що случилось, ну давай, я ж така винувата, я за все попрошу прощення, бо винуватий, що тобі, рози, машини, квартири, не знаю, карт'є, от все, що хочеш. От, але насправді так не відбувається, бо людина, якщо вона когось ігнорує, от ми когось ігноруємо, з іншої сторони людина, вона, ну, якби спочатку в шоці, ну, як оця моя подружка, вона спочатку намагалася зі мною хоча б привітатися. От вона ж, гординя, гординя во мені воссияла, я проходила мимо. От. Ну, там подруга або друг, або ваш партнер, ну, спочатку там чи щось пишуть вам, чи все добре, може з тобою щось сталося. <clears throat> Потім, потім а, ну, так, пару раз, ну, запитає людина, ну, вона ж не буде стучатися в закриті двері. І що людина робить? Їй невиносимо бути з вами поруч, в контакті. Вона починає а, збільшувати дистанцію. Вона дуже злиться. І вона збільшує дистанцію.
А, чим частіше ви приміняєте ігнорування, ну, наприклад, ваші діти, ваші партнери, ну, значимі люди в вашому житті, тим більше від вас дистанція. Втрачається довіра, з'являється розуміння, що окей, якщо ти так можеш зі мною, ну, по-перше, я так можу з тобою, от ви ж вчите гарним стратегіям, насправді, які дуже допомагають в житті відчувати себе безпечно і в любові. Це ще був сарказм. От, вона збільшує дистанцію. І в той момент, коли ви ігноруєте і думаєте, що людина там днями і ночами не спить і думає, як же з вами налагодити контакти, залагодити свою вину, людина в цей момент вчиться без вас жити. А ви потім і зводитесь. От яка була ціна нашої дружби. Так сразу мене забув, забула, і вже дивися, гуляє, розвлікається, друзья, подружки, поїздки і тому подібне. Ні. Чим більше ви ігноруєте, чим довші ці періоди, чим частіше вони відбуваються, тим краще людина навчається жити без вас. По-перше, втрачається довіра, потім вона зникає, без довіри немає близькості, і ви просто перестаєте бути тою людиною, якщо ви ігноруєте, а, ну, яка необхідна іншій людині в її житті. Ось і все. Подумайте, як ця стратегія зберігла якісь ваші стосунки, як вона наблизила вас один до одного. Згадайте, якщо вас ігнорували, чи це справді так. Довготривале ігнорування може призвести до втрати стосунків, навіть якщо вам цього не хотілося. Ви приміняєте дитячу стратегію, а втрачаєте те, що ви навчились в дитинстві, а втрачаєте, можливо, і близьких людей вам в тут і зараз, в своєму дорослому. А чим доросліші ми стаємо, тим близькість, вона стає, знаєте, золотом. Якщо ви в сорок років маєте два друга, ви багатий. Ви в цьому світі просто мільйонер, мільярдер. Близьких друзів, якщо маєте. Потрібно використовувати техніку «я-меседж». Ну, дивіться, все, що я розповідала в гніві під контролем, тут треба використовувати. І питання, і з'ясування почуттів, ну, якщо ви ігноруєте, що насправді відбувається. І техніка меседж, пам'ятаєте, я вам казала, треба робити ще протяжку в будуще. Я зараз злюся, і мені потрібно трохи часу, ви говорите.
щоб зібратися з думками. Але потім я хочу обговорити це. І пам'ятаємо, обов'язково ви йдете, дихаєте, бігаєте, ходите, скидаєте це напруження, ви виписуєте собі, що вам не сподобалося, про що б ви хотіли поговорити, теж я меседжем. Кажете мені, ну, спочатку кажете, мені потрібен час, тобто ви все з собою це робите, щоб заспокоїтись. Можете лягти спати, але обов'язково поговорити на наступний день. Обов'язково. А якщо вас ігнорують, то поясніть людині оцю ситуацію. Тобто, коли ти, от він, він типу там, чи вона, все, ну напишіть, якщо вам там не відповідають. Що? Я відчуваю безсилля і не, і не, ну, там, мені незрозуміла ситуація, я відчуваю в ній безсилля, бо мені здається, що ти мене ігноруєш. Я маю тобі сказати, що це ніяк не зміцнює довіру між нами. І ти маєш розуміти, що коли ти мене ігноруєш, ти вчиш мене жити без тебе. Як ти думаєш, до цього, до чого це призведе? Ну, такий вам шаблон, від, дивлячись від близькості стосунків, ви там можете щось доповнювати. Чому це працює? По-перше, ви не уникаєте конфлікту, а даєте зрозуміти свої почуття. І інша сторона, яку ви ігноруєте, залишається не в невіданні, а має час теж подумати, виправити ситуацію, але заспокоїтись, ну, що все окей, вам потрібен спокій, і ви поговорите. Да? А коли ви таке смс пишете або промовляєте в пустоту, яка вас ігнорує, але все одно, знаєте, слуховий апарат в неї працює, ви також його зупиняєте і даєте, ну, хто там, партнер, чи друг, чи подруга, зрозуміти, до чого призведе його стратегія. Ви теж його цим повертаєте в доросле. Але ні в якому разі, ніяких скандалів, туди енергії не давати, бо це гра. Це гра в важливість і гординю цієї людини. І практикувати переключення фокусу. Замість думати, як змусити цю людину відчути те ж саме, або гірше, ну це ж така теж гра е, наказать насправді. Запитайте себе, як я можу отримати те, що мені потрібно, без ігнорування. Дорослі люди один одного не карають. Батьки, е, знаєте так, карають правилами. <laughs> Для дітей це як покарання, да? Там мають бути правила. От. А дорослі один одного не карають. Це дитячі стратегії.
Ми, ми, ми навіть не маємо права цього робити. Це доросла людина перед нами. І з вами не має права ніхто цього робити. Ну, вам це в житті не потрібно. Абсолютно. Ігнорування – це не спосіб вирішити конфлікт, це програшна стратегія, а спосіб уникнути його і покарати людину. Але воно створює ще більше напруження, замість того, щоб дати полегшення. Навчившись чесно говорити про свої почуття, ви отримаєте набагато більше, ніж від ігноруючого протесту. Відмовляйтесь від дитячих стратегій поведінки. Кожна людина може думати, кожна людина може рости. Пам'ятаєте, тілесний, емоційний, когнітивний, мисленевий рівень. Ростіть в цьому, створюйте оточення і своє життя без дитячих стратегій поведінки. Відслідковуйте, звідки це в вас. І відмовляйтесь від них. Це в вашій силі, це в силі кожної дорослої людини. Все, я вас обійняла і цьому.